Вітаю вас! Це програма «Наше місто» з оглядом найважливіших подій Рівного, що мали місце впродовж останніх двох тижнів. В студії для вас працює Любов Данча. Отож, починаємо. Удар по найболючішому. У Рівному відбулося вже третє засідання комісії по аудиту тарифів теплопостачальних та водопостачальних підприємств, де громадські активісти, правозахисники та депутати розглядають ціноутворення за послуги та можливість зниження тарифів. Тож на чому можна зекономити і чи є перші дієві результати, дивіться далі.
Як можна полегшити життя рівнянам, знизивши ціни на комунальні платіжки на місцевому рівні? Відповіді на ці питання шукає контрольна комісія по аудиту комунальних тарифів Рівнеради. Загалом у нашому місті тариф на теплопостачання на 15% вищий, ніж середньостатистичний по Україні. Як можна оптимізувати роботу та на чому зекономити, це й намагаються з'ясувати депутати та громадські активісти.
Ми, відповідно, як орган місцевого самоврядування, можемо провести лише дослідження, аудит і рекомендувати відповідному підприємству, за якими ж показниками і наскільки можна цей тариф знизити. От, наприклад, дуже просто по теплокомуненерго є ті необоротні фонди, які знаходяться відповідно в них в оренді, і вони підлягають списанню. Відповідно, ця вартість лягає в тариф. Відповідно, міська рада в певній мірі може і списати відповідно ті необоротні фонди, і тариф буде чуть-чуть менший, але це мізер. В основному тариф складається з енергоносіїв, це вартість газу і це вартість електроенергії. На вартість електроенергії важко якось вплинути. Чому? Тому що складова не настільки висока, як газу, а якщо брати до уваги складову вартості газу, то вже трішки легше. Чому? Тому що можна хоча б оптимізувати його.
Про те, щоб знати, на чому економити, потрібно все детально вивчити, тому депутати і громадські активісти вже три засідання розглядають складові утворення цін на ті чи інші комунальні послуги. Нарікають, що від наших підприємств отримати усі відповідні звітності не так просто. Більше того, помічають усілякі неточності в документаціях.
Я вважаю, що на нинішній момент поки що відбувається затягування роботи комісії, оскільки надали менше інформації, ніж просили, тим більше, що два рази просили. Спочатку просили в протокольному варіанті, потім просили очно, з кожним говорили. Не ставтесь, будь ласка, до нас Як до недолугих. Чому? Тому що, якщо, вибачте, виконання хімічної лужної та кислотної промивки котлів, то будь-яка людина, яка стикається з економікою, розуміє, що це є не інвестиція. Все, допишіть, допишіть, претензій ніяких взагалі не буде.
Тож говорити про якусь результативність комісії поки зарано, кажуть експерти.
Підприємства і Рівнетеплоенерго, і Рівнеоблводоканал досі не виконали основну із вимог комісії – це надати документи, які вони подавали на затвердження в Київ, на затвердження тарифу до Києва. Тобто це є великий перелік документів, який пояснює кожну складову тарифу, і з цим потрібно працювати. От якраз від того моменту, коли комісія отримує цей перелік документів, тоді можна буде говорити, що ми почнемо дійсно працювати над вивченням, детальним вивченням структури тарифу і пошуком варіантів його зниження.
Що ж до пошуків економії, представники Рівнетеплоенерго озвучили ряд адміністративних заходів, завдяки яким тариф все ж можна зменшити на 120-150 гривень на кожній гігакалорії, а це мінус 8-10%. А от Рівнеоблводоканалі повідомляють, зниження тарифів на воду неможливе.
На сьогоднішній день тариф можна утримати, але зменшити його неможливо. Утримати його на сьогоднішній день можливо, але зменшити – ні.
Підняти тариф на теплову енергію хочуть на підприємстві «Еско Рівне», яке обслуговує 4% мешканців міста. Для населення тариф збільшиться на 85%, для бюджету зменшиться на 0,5.
У нас тариф по населенню був ще з 1.04.15 року. І там газ був закладений набагато нижчої ціни. 574 гривні всього-навсього.
Затверджувати новий тариф чи ні, вирішуватимуть члени міськвиконкому вже на наступному засіданні.
Нові старі тролейбуси та два нових маршрути. Нещодавно у Рівне електроавтотрансі офіційно запустили два маршрути – 4А та 9А. Ними курсуватимуть 5 тролейбусів «Шкода 14 ТР». Скільки вартувало владі придбати рогатих і прокласти нову контактну лінію, дізнавались наші журналісти. Новопридбані тролейбуси від сьогодні вийшли на вулиці міста. 5 тролейбусів «Шкода 14 ТР» заповнять собою два нових маршрути, а саме 4А «Мототрек Льонокомбінат» через автовокзал та 9А «Мототрек Північний» через автовокзал. Для того, аби запустити нові тролейбусні маршрути, міській владі довелося пропрацювати значний об'єм робіт.
Ми виложили за купівлю тих 5 тролейбусів 2 мільйона 600. Ми 200 тисяч заплатили за контактну лінію біля 12-ї школи, переробили перехрестя біля 12-ї школи і зробили так, щоб з'єднати два вокзали. Якщо ви звернули увагу, зараз всюди Люди невдоволені, тому що уряд в цьому році не заложив пільг на перевезення пільгових категорій. Місто заклало. Ми замість уряду ці гроші заклали і даємо їх на тролейбусне управління. Тому нам дуже важливо, щоб по місту максимально ходили тролейбуси, які будуть перевозити без обмежень всіх пільгових категорій мешканців міста Рівного.
Крім закупівлі самих тролейбусів, загальна вартість яких склала 2 мільйони 600 тисяч гривень, та реконструкції контактної мережі на вулицях Київській та Грушевського, міська влада наразі розробляє проект з кільцювання тролейбусного маршруту навколо вулиць Волинської дивізії та Євгена Коновальця. Для цього на мікрорайоні Північному планують збудувати кінцеву службову станцію та протягнути контактну мережу для тролейбусів.
Я думаю, приблизно через 2-3 місяці проект буде готовий, і ми в цьому році приступимо до виконання тих робіт. Вартість їх приблизно 15 мільйонів гривень. Таким чином, оцей тролейбусний маршрут, який піде зараз до Фреша, він на кінечному етапі буде обходити вулицю Волинської дивізії Коновальця.
За словами Володимира Хомка, розвиток електротранспорту в Рівному є пріоритетом номер один для міської влади, адже це дозволить не тільки розвантажити дороги міста та покращити перевезення пасажирів, але й сприятиме поліпшенню екології міста. Обурення через можливу зупинку підприємства «Азот» та затвердження нових тарифів на теплову енергію для ЕСКО «Рівне». Ці та інші питання розглядали на засіданні міськвиконкому. Про свіжі новини далі у сюжеті.
119 мільйонів перевиконання міського бюджету – це добре, але те, що основний наповнювач скарбівні може повністю припинити роботу – невтішна новина. Так ситуацію з грошима в місті оцінює очільник Рівного Володимир Хомко.
Нічого так не повинно хвилювати, як зупинка такого гіганта, незалежно від хто його власник. Це в будь-якій державі, в Бельгії чи в Польщі, це було б сенсація. Тут це все ніхто не помічає, що стоїть підприємство. Тому треба все робити, щоб він запрацював, все робити. А не працює він, тому що завезли багато російських добрив в країну, ви знаєте. Закидали, ніколи не завозили, а це взяли і дозволили заїхати. Ну, хай з цим розбирається хтось, і прокуратура, і антикорупційне бюро, і так далі.
Спірне питання підвищення тарифів на теплову енергію для ЕСКО «Рівне» теж розглянули на виконкомі. Представники підприємства пояснюють, тариф збільшують через ціну на газ.
Тарифі тому, який діяв на сьогодні, газ затверджений був 2 994 гривні 30 копійок. Зараз ціна газу 6 809,64. Звідси ріст
І 70% вартість цього газу в тарифі.
для населення, звідси ріст. Все.
Не затверджувати, а попросити податкову перевірити ціноутворення запропонували деякі члени міськвиконкому.
Я, як просто член виконкому, ставлю пропозицію і говорю, давайте ми звернемося до Міської податкової інспекції для того, щоб вона перепровірила тарифи, які йдуть для населення, тому що це хвилює громадськість. Так? І тут не питання ЕСКО, і не питання тільки сьогоднішнього, для того, щоб вона перепровірила.
Так чи інакше, за новий тариф для ЕСКО Рівне більшість проголосувала. Становить він 2082 гривні для бюджетних установ та 3815 для населення. При цьому ЕСКО Рівне обслуговує лише 4% мешканців міста. Детальніше дослідити всі складові тарифу зможе вже контрольна комісія по аудиту цін на комунальні послуги Рівнеради.
Бути чи не бути аквапарку у Рівному. Віднедавна містом стали ширитися чутки про будівництво такого закладу на території ПДМу. Що насправді планується та чи є зацікавлені в цьому інвестори, дивіться далі у сюжеті.
Оазис відпочинку на воді може виникнути тут, поблизу Рівненського ПДМу. Про усні домовленості з інвесторами щодо будівництва аквапарку розповідає і міський голова. Щоправда, жодною конкретикою ці розмови поки не підкріплені.
Ніяких рухів по конкурсу ще не було. Дійсно є усні домовленості з трьома інвесторами. Кожен з них отримав від мене відповідь, що буде конкурс. Будете свідками всього. Але ще навіть не дійшло, ми ще не оформили на баланс, тому що нема про що говорити.
Нині ці конструкції слугують радше полотном для графіті та місцем розваг для молоді. Раніше ж планування території поблизу ПДМу мало досить масштабний характер, розповідають працівники зі стажем.
Якщо подивитись на цю каскаду, де повинна бути вода, одна, друга, третя, і там от третя позиція є, то тут повинні були плавати різні кораблики. Ось. Реклама для цього всього дійства, різні проводитися змагання командних і тому подібне. Потім, якщо дивитись в цю сторону, в нас йдуть оттуда каскади води, які поступово переходять у цю сферу. Ну, наскільки я був компетентний трошки в цьому питанні, бо цікавився парком. От. І амфітеатр. Хороший був би амфітеатр, який занедбаний дуже.
Звістку про те, що на цьому місці може з'явитися аквапарк, рівняни сприймають по-різному. Одні, безумовно, за такі ініціативи, інші ж не згодні із місцем розташування.
Я думаю, що біля ПДМу це місце ненормальне. Є дуже багато місця біля екватора, біля Велмарта, за Чайкою, наприклад. Можна було б і там побудувати.
Мабуть, це добре, що буде все-таки повинна якісь бути територія відпочинку, мабуть, все-таки. І плюс дітям це буде цікавіше. Думаю, що краще буде.
Я думаю, це було б круто. Я б з радістю сходила би.
Хто за, хто проти, розібратися у цьому допоможуть громадські слухання або ж соцопитування, вважає міський голова.
Якщо так станеться, то, по-перше, ми проведемо громадські слухання або соціологічне опитування, залучу університет. По-друге, він точно не буде займати ні квадратного метра парку, бо це буде лише на тих бетонних блоках. Ми хочемо продати бетонні блоки. Пам'ятаєте ті, що там висять недобудовані? От якщо він буде закритий.
Він буде закритий чи відкритий?
Це буде басейн. Кажуть, що поруч з ним. Мені здається, навпаки, добре, коли поруч ПДМ і поруч басейн, щоб діти могли займатися там фітнесом чи ще чимось.
Нагадаємо, вже не вперше громадськість обговорює ідею створення зони водних розваг поблизу ПДМу. У 2009 році міські обранці не підтримали рішення про цільове призначення землі, яким передбачалося спорудження на ній дитячого басейну з водними атракціонами та басейном. Як буде цього разу і чи зможе інвестор задовольнити всі вимоги міської влади та громадськості, побачимо згодом.
Продовжують бити на сполох. Мешканці мікрорайону Макарова-Пржевальського в черговий раз на сесії міської ради просили приватизації земельних ділянок. До чого дійшли міські обранці та які ще цікаві питання розглядали депутати, знають наші журналісти.
Просять, пікетують та вимагають, але рішень ніхто не приймає. Мешканці мікрорайону Макарова-Пржевальського вже декілька років, за їх словами, намагаються приватизувати земельні ділянки, де збудовані їх будинки, але чомусь депутати не віддають ділянки у їх власність.
З 2012 року розпочалося будівництво самого масива. Ми побудували всі мережі, от, виконали всі свої зобов'язання. Кожна людина там порядка 30 тисяч доларів потратила на будівництво мереж, ну і відповідно потратили кошти на будівництво будинків. Тепер ми не можемо приватизувати, тому що депутатам подобається, щоб ми платили сумасшедшу орендну плату в бюджет, вместо того, щоб ми приватизували.
В свою чергу голова земельної комісії Людмила Туровська зазначила, ці люди мають дійсно усі відповідні документи і повне право на приватизацію ділянок. Чому деякі депутати проти, невідомо. Крім того, як виявилось, люди переплатили за ці земельні ділянки в кілька разів.
Всі права на будівництво в них законні. Якщо в якихось депутатів є певні питання, то треба тихенько сідати на тиждень і роздивлятися стоси цих документів. І якщо є питання, звертайтеся до правових органів. Але при чому люди, які виконали всі умови, майже по 30 тисяч заплатили вже за наші комунікації громади. Між іншим, ми провели дослідження. На той момент в мене є дані засобів масової інформації, в яких вказано, що ділянки на Макарова-Пржевальського коштували в 2 рази менше, ніж люди заплатили безпосередньо за комунікації.
Підтримав рівняни міський голова і запевнив, ніхто від них ділянки не забере, але рішення мають приймати депутати.
Землю в них ніхто не забере.
Вони весь час буде, це земля їхня, бо там є майно як нерухомість. Але крім тих 30 тисяч кожен з них, що ви немалі гроші, найбільше в Рівному, тепер кожен ще буде платити оренду. З моєї точки зору, це несправедливо, а рішення приймати вам.
В результаті після довгих суперечок депутати вирішили не поспішати, тому відповідний проект рішення підготують на наступне засідання. Також з проханням приватизації до міських обранців звернулася ще одна рівнянка Антоніна Демчук. Жінка проживає у гуртожитку по вулиці Віденська, 10.
Я вже дійшла до палочки, я на обласну сесію хожу, на міську сесію хожу, кругом звертаюся. Вже просто не знаєш, куди йти, а вони мене нищать. 41 рік у мене стажу загального і 27 у комунальному господарстві. Це сміхота, щоб мені не дати одну комнату. Я простояла з 87-го року на черзі.
Натомість очільник міста зазначив, що міська рада не має права розпоряджатися даним гуртожитком і надавати право на приватизацію, адже він не є на балансі міста, це приватний будинок.
Ви живете в приватному будинку. Ні я, ніхто з тих депутатів до способу чи до дій по приватизації того гуртожитку не мав відношення. Що ви це було десь 90-й чи якийсь рік. Ви для мене звичайна громадянинка, така як і всі інші 250 тисяч в місті Рівному. Якщо вирішувати квартиру вам, я мушу вирішити всім, хто в таких умовах. Я не можу висмоктати одну людину і їй дати квартиру.
Все ж таки після гарячої дискусії та крику депутати пообіцяли жінці вирішити дане питання. Коли саме і як – невідомо.
Суперечки між рівнянами і міськими обранцями не вщухають. На сесії міської ради депутати та люди не могли знайти спільного рішення щодо спортивного майданчика, що знаходиться між гуртожитками по вулиці Князя Острозького, 10 та 14. У чому, власне, виникла проблема, дивіться далі.
Шквал емоцій у рівнян та депутатів викликало питання щодо реконструкції спортивного майданчика між двома будинками по вулиці Князя Острозького. Люди стверджують, два ОСББ об'єдналися, аби спільно зробити і спортивний, і дитячий майданчик на місці старого. Але для цього місто має передати цю ділянку на баланс об'єднання співвласників.
Чому у нас є така гарна площадка і нам не дати можливість її зробити діткам, щоб вони могли гратися там і будувати качельки, пісочниці зробити.
Все, ми вас почули. Земельщики, що з цього приводу?
Да.
Одну хвилинку, спочатку земельщики.
І за того ми хочемо, щоб нам дали право на розподіл, який є вже.
В свою чергу депутат міської ради Святослав Стельмащук каже, на одній із сесій міські обранці проголосували за розподіл земельної ділянки та за реконструкцію спортивного майданчика, на який і мають виділити кошти.
Сесії було проголосовано мій депутатський запит всією радою, більшістю ради, що провести поділ земельної ділянки новосформованої, яка буде, для виділення окремою ділянкою для спортивного майданчика. І було прийнято рішення, що ми голосуємо цей депутатський запит і під час затвердження поділу земельної ділянки даємо одночасно згоду на поділ цієї ж земельної ділянки великої під окремо спортивний майданчик, для якого виділяємо кошти І за кошти міста будуємо сучасний спортивний майданчик.
Після обговорень, як варіант, деякі обранці запропонували затвердити технічну документацію на сесії, а при передачі землі на баланс ОСББ передбачити обов'язкову площу під спортивний майданчик. Втім, у підсумку це питання депутати чомусь не підтримали, відклавши його на невизначений термін. Також на сесії очільник міста повідомив про долю ліфтів у будинках, які обслуговували ЖЕКи. Цього року міська влада виділить кошти на їх ремонт, але вже з наступного це ляже на плечі мешканців.
Ми йдемо людям на зустріч в цьому перехідному році. Ми фінансуємо не так, як 40 на 60, тобто ми на всі ремонти даємо 40%. Ми для ліфтів вичленили окремим пунктом 90% даємо. Ми навмисно тих 10% залишили, щоб люди їх збирали, щоб розуміли, що це їхній ліфт. Ми лише допомагаємо, дуже суттєво, але лише допомагаємо. Ініціатива по ремонту ліфта, збору коштів – це ваші проблеми. Але ми, розуміючи, що важко фінансово, 90% в цьому році дамо для тих всіх ліфтів, які потребують ремонту.
У Рівному змагатимуться стронгмени. 27 серпня у місті на Майдані Незалежності відбудеться розіграш етапу Кубку Європи Рівне Open Cup зі стронгмену. Головним суддею змагань буде Василь Вірастюк. Подробиці дивіться далі.
На День міста у Рівному змагатимуться богатирі. На Майдані Незалежності шестеро українців та двоє запрошених іноземних гостей боротимуться за Кубок Європи. Очільник Федерації стронгмену України зізнається, наші спортсмени сильні, але за перемогу доведеться поборотися, адже їх суперники – світові чемпіони.
Нашим хлопцям, відверто кажучи, буде не переливки в такій команді, але будемо сподіватися, що дадуть гідну відсіч. Наше завдання було, ну, наше завдання від федерації, яке ми отримали від пана Нестерука, щоб заруба була серйозна і щоб до нас приїхали найкращі спортсмени старого світу, а саме Європи. І тому ми, власне, запросили таких гігантів для того, щоб вони і покусали, а найголовніше показали справжнє видовище.
Оцінювати стронгменів буде найсильніша людина світу 2004 року Василь Вірастюк. Зокрема, за перемогу учасники змагань боротимуться в шести силових вправах. До прикладу, декілька з них.
Перша вправа – це буде естафета. Естафета складається з двох етапів. Першим етапом суперйок, це коромисло, вагою 400 кг. Його потрібно пронести на 20 метрів. Після чого перенести два мішка вагою по 100 кг, знову ж таки на відстань 20 метрів. Це є перша вправа. Друга вправа логліфт, це підіймання колоди вагою 140 кг.
І плюс циркова гантеля дамбл вагою 85 кг. Тобто, знову ж таки, виходить така собі силова естафета з двох етапів.
Крім цього, поки стронгмени відпочиватимуть, показати свої здібності матимуть змогу і пересічні рівняни.
Ми робимо декілька конкурсів з полегшеним, ну, з меншою вагою інвентаря, викликаючи дуже хлопців, які хочуть себе спробувати. Ну, це такі цікавинки на призи від федерації, але деколи, не завжди, звичайно, що, але деколи саме з таких конкурсів для глядачів ми потім маємо собі нових спортсменів і поповнюємо таким чином ряди.
Стартують змагання у суботу о 14 годині на Майдані Незалежності.
На цьому ж у мене все. Залишайтеся з нами та будьте в курсі найцікавіших подій, що відбуватимуться в Рівному. Побачимось за 2 тижні. Бережіть себе.